Привіт, друзі! Це Надія Саду Мрії Надій. Трохи я захекана, бо тільки приїхала на ровері, треба <laughs> відпочити, але ж думаю, ні, треба зняти відео, бо поки натхнення ще на мене не покинуло, це дуже швидко буває. Думаю, поділюся з вами. Сьогодні я розкажу вам про те, як відбувся черговий транш по обміну, по обміну рослинами. Але сьогодні ми обмінювалися не тільки рос-, не рослинами, а насінням. І, чесно кажучи, я відчуваю себе дуже, ну, трошки нахабною. <laughs> А може, відчуваю, що хтось мене там на горі дуже любить, бо сьогодні мені подарували ось такий кавунчик, який виріс у однієї з моїх подружок, нових подружок з нашої спільноти по обміну рослинами. А ще вона мені подарувала а, насіння. А, і чому я кажу, що хтось мене дуже любить, бо ще вчора я знімала відео про, про урожай помідорів, про те, а, що, мабуть, в мене трохи опускаються руки, бо цей врожай цей рік був, ну, не дуже добрий. І я не знаю, но наступного року я, я обіцяла більш не вирощувати темних помідорів. Але цього разу зі мною поділилися насінням помідорів і саме таких антоціанових відтінків. Я узнала багато цікавого про антоціани. <laughs> І тепер мені це дуже цікаво, я забираю свої слова назад. То цілих п'ятнадцять років ця садівниця <laughs> збирала колекцію свою оцих от помідорчиків. І тепер, тепер я чекаю з нетерпінням наступного сезону, щоб це все вирощувати і щоб потім ділитися з вами. Якщо ви ще не в нашій спільноті, доєднуйтесь у телеграм-групу по обміну рослинами. Бачите, не тільки рослинами, і насінням, і, може, якимись плодами з цього врожаю. <laughs> Бо це дуже нас надихає, надихає ще більш працювати, сподіватися на краще, бо без цього ми, мабуть, не зможемо нічого добитися в цьому житті. Ось тому натхнення вам, друзі, доєднуйтесь. Ще раз нагадую, що м, посилання на цю групу буде у м, описі до цього відео. Доєднуйтесь до обміну рослинами у Харкові. І навіть якщо ви не в Харкові, але хочете доєднатись, доєднуйтесь. Ми знайдемо засоби, як помінятися з вами. Пошта працює, і нова пошта, і ну, будь-яка, чесно кажучи. А хто зна, може, якимось голубом <laughs> можна буде передати у інше місто. Тож, друзі, обіймаю всіх. І якщо цікаво, може, у шорті Подивитесь, який кавунчик смакуватиме сьогодні. <laughs> Леночка, дуже велике дякую від щирого серця. І успіхів! І вам, всім, друзі, теж. Пока-пока!